Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, от що це взагалі за документ такий, цей план миру? Президент після певних, я не знаю, чи витоків, чи інсинуацій, які з'явилися у Більді, від імені Офісу президента вийшли із поясненнями, що все неправда, що написав Більд, ніяких документів вони не бачили. У нас тут 4 пункти безпекових, ну різних, плюс іще один додатковий економічний і такий розвитку майбутнього. І от, мовляв, це і є план. І більше того, якщо буде рішучість його виконувати, то ми всього досягнемо. Що в цьому документі є такого, про що іще не говорили, що не піднімалося, чого не знали? Ну, це якась магічна формула, яка допоможе нам досягти перемоги. Що змінить в американській політиці це? Тому що з цим планом, ну, він уже, вочевидь, був переданий із Києва, і ще коли Блінкен приїздив до нас, тому що вже певні реакції на нього, ну, згадки, принаймні, про роботу з цим планом прозвучали в ООН, та, від ООНівської представниці Сполучених Штатів Америки, але відкритим залишається питання, і що буде далі з цим документом? От що вирішать, що скажуть тоді Байден і Зеленський після зустрічі в Нью-Йорку?
Ну, напевно, завдання, яке зараз ставить перед собою президент, і він даним документом виконує, це він насамперед показує, зводить в тому документі ті проблеми, які в Україні зараз є. Причому є не з точки зору того, що ведення бойових дій з боку Росії тут якби очевидніше, а власне ці проблеми і питання, які є до співпраці з нашими партнерами. Так? Що мається на увазі? Викладені пункти, які Україна просила і до того частину з них і питань. Але зараз це все артикульовано в одному документі і поставлено питання фактично ребром. Ви або от допомагаєте, робимо так і так, тоді буде мир і так далі. Але у випадку, якщо цей документ, скажімо так, не отримає схвалення, очевидно, це дасть можливість люфт певний говорити про те, що тут хтось не хоче нашої, там, скажімо так, перемоги, чи хтось там не допомагає належним чином. Тобто тут така подвійна задача. З одного боку, дійсно артикулювати все і тиснути на наших партнерів для того, щоб вони активніше нам допомагали, якщо вони хочуть дійсно перемогти Росію і зупинити війну на правах, на міжнародних правилах, які є уставлені. А якщо ж ні, ну тоді, знаєте, ну хто тоді винен? Буде питання поставлене, очевидно, який буде пошук відповіді на це, принаймні в українського керівництва. Тому я думаю, цей документ можна під таким ключем дивитися. І тут цікавий от нюанс, от ви також говорили, це відзначили. От на Заході вживають питання план миру, так, от там навіть ми чули представників Сполучених Штатів, там в ООН і так далі.
Угу.
А президент України говорить план перемоги.
Ну, напевно, я сподіваюся, це один той самий план, нема плану миру окремо плану перемоги, тому що тоді це буде дивним. Сподіваємося, що це один той самий документ, просто формулювання слів, воно важливе. Ну, скажімо так, легше питання план миру, скажімо так, грубо, продати міжнародній спільноті і його проговорити, ніж називати його планом перемоги України. Там же маю на увазі на міжнародній арені.
Угу.
Тому, звичайно, план миру в даному випадку звучить перспективніше, напевно, і логічніше. Але буде, кажу, сподіватися, що ті самі пункти, і ми потім не побачимо якихось там розбіжностей. Бо зараз вже також є витоки в пресу, не тільки Більда, зараз от свіжі витоки, де, власне, є про те, що говорить там президент, більше інформації, ще що.
Угу.
Тобто різна інформація в медіа, в ЗМІ гуляє, але, ну, виходячи з того, що говорить президент, з того частини витоку інформації, яка є, це справді доволі такий жорсткий документ, який, ну, змушує активно включитися наших партнерів більш активніше. Тобто зараз такий новий Рубікон, він уже не перший в цій війні, коли наші західні партнери, вони мають, ну, або переступити його і дійсно наблизити, можливо, там, скажімо так, наблизити проблеми Росії, назвемо це так, дійсно зрушити ситуацію в нашу сторону і на фронті загалом, або ж, знову ж таки, тоді, не знаю, чи пропонувати Україні якісь інші умови і шукати різні варіанти, якщо вони не готові, ну, тоді відверто і чесно говорити.
Угу. Угу.
Тому що, знаєте, повторювати багато красивих слів, заяв про те, що ми там прагнемо перемоги України там і покарати Росію, це одна історія, а вчасно все надавати і дійсно йти по певним пунктам і розуміти, як можна рухатися крок за кроком, мати реальну ключову стратегію, ну, це інше питання.
Угу.
І отут, до речі, хотів би ще, знаєш, там мала ремарка, так, в Конгресі було проголосовано, коли надано допомогу Україні, там також йшлося про те, що адміністрація Байдена у даному випадку має мати план, стратегію протидії Росії. І таку стратегію була інформація. Так, Байден передав нещодавно на Білий дім, передав Конгрес. Питання, що там, ну, таких витоків серйозних ми не бачили, як в даному випадку по питанню.
Угу.
От хочеться сподіватися, що ця стратегія, яка подана в Конгрес Білим домом, і те, що говорить Україна, що там позиції погоджені, і ці певні речі зараз.
Угу. Пане Ярославе, ну але от коли від республіканців, наприклад, із Конгресу був цей запит до Білого дому, і ще в жовтні, в листопаді, в січні, то тоді йшлося, що Україна має дати якийсь план, що от Зеленський дасть цей план Білому дому, а Білий дім покаже його Конгресу. А тепер виходить, що Білий дім вже якийсь план Конгресу показав, а Зеленський ніби то іще особисто його не відпрезентував. Тобто це якісь різні документи, це різні плани. І в такому разі, ну ви знаєте, от непокоїть мене, не дає, не відпускає мою пам'ять і увагу ось цей витік, який опинився у Більд. Так, Рьопке, ну, і люблять, і не люблять, так би мовити, неоднозначно ставляться в Україні до нього. Але, ну, сказати, що західні журналісти готові просто абсолютні вигадки публікувати, ну, теж Так навряд можна припускати. Тоді це що, витік із якогось іншого плану? Можливо, це в плані Білого дому, от такі контакти, призупинення чи заморозка на якихось певних ділянках фронту означена, а в плані Зеленського цього немає. Чи це просто однакові умови, але різночитання? Це як в мінських домовленостях, що кожна сторона готова однаковий текст тлумачити по-своєму.
Ну тут хороше питання підняв, наскільки ці пункти будуть відкритими, наскільки вони будуть доступними. Якщо дійсно це буде оприлюднено, і під цим буде заява, чи, можливо, навіть підписи під певними документами ключових там гравців міжнародних, це одна історія. Якщо це залишиться на рівні, ми передали певний план, але не розказуємо деталі, завжди будуть виникати ці питання, що ви говорите, завжди буде куча різноманітних витоків. І наших, там, з наших джерел українських маю на увазі, і не з американських, і з російських навіть, звідки завгодно. Буде багато можливостей для маніпуляцій. Що було в конкретному випадку з Більдом? Ну, знаєте, і Більд, і всі, багато західних видань, там багатьох можна знайти певні там, ну, скажімо так, помилки хай будуть, чи неточності, які вони давали. Але водночас треба пам'ятати, що Більд – це те видання, яке, в принципі, намалювало, ну, найточнішу карту наступу на Україну, з якої тоді, ну, буде відверті, дехто сміявся. Навіть на Заході і в Україні говорили, ну, що це нагадує Другу світову. Ну, так насправді так і нагадує, як ми побачили. Тому, звичайно, що треба ставитись якби серйозно до всіх цих речей, але розуміти, що вони також можуть помилитися. Це міг би бути виток із робочих певних матеріалів, ну, тобто ще не затверджений. Тут важливо, ну, зрозуміти, хто це джерело. Вони ж не оприлюднені, не називають того джерела. Можуть бути різні групи і в Україні, які мали різні позиції, там і документ міг погоджуватись, так, на стадії погодження якісь бути там умовні витоки. Тому варіантів дуже багато. Ну, не готов зараз сказати, як насправді це все виглядало. Отут, але важливо, повертаючись до того, що ми тоді закінчили попереднє питання відповідь, що от важливо, і ви також це підкреслили, щоб співпадали дійсно ці плани, які в Сполучених Штатів, які відповідають їхнім національним інтересам, бо тому що ці документи, які подавав Білий Конгрес, це насамперед документ, який відповідає, ну, принаймні на бачення адміністрації Байдена, національним інтересам Сполучених Штатів, а потім уже України. Так, і щоб ці національні інтереси Сполучених Штатів в цій частині війни в Україні, національні інтереси України співпадали. Це важливо, бо якщо це не співпадатиме і будуть дуже серйозні різночитання, ну, по-різному може розгортатися ситуація. Але тут також треба ще що важливо розуміти, що, напевно, Україна хоче скористатися цим люфтом, який зараз є, коли Байден відходить і так далі, щоб він все-таки проявив жорсткішу позицію, певні рішення позатверджував, тому що, зрештою, як би не було, далі впроваджуватиме їх не він. З одного боку, це йому певний дає можливість, розв'язує певні там руки по ухваленню тих чи інших там, скажімо так, жорсткіших рішень, щоб піти на мажорній ноті, а далі ви вже там за мною вирішуєте, я зробив все, що міг для того, щоб перемогти Путіна.
Угу. Угу.
От, напевно, є розрахунок, що буде така формула вибрана, підтримана. І тут насправді ці всі зустрічі, які зараз відбувалися активно, так, ви бачили представників Великобританії, делегації української Сполучених Штатів і так далі, говорить про те, ну, що переговори йдуть серйозно і певні речі погоджуються.
Угу.
Це як нервує Путін, ну так.
А от на ваш погляд, це свідчить, що переговори, ну що контакт активний, чи що є розбіжності в поглядах і що намагаються дуже швидко їх подолати?
Ну, я думаю, ну, і одне, і друге, але те, що заява, яка прозвучала на днях від представника США в ООН, про те, що план є і він робочий, ну, свідчить про те, що як мінімум по значній частині точки дотику є, тобто погоджені.
Угу.
Тому можна дивитися з певним, скажімо так, стриманим оптимізмом на це, що буде ухвалено.
Угу.
Інша справа, вже сама реалізація цього документу, всі інші нюанси, ну, і чи він дасть змогу, скажімо так, навіть в разі його виконання, чи він гарантує те, що в ньому прописано, це війна. Тут всі плани, всі стратегії, вони так чи інакше накладаються на реальність, реальність і ворога, там, і куча, і всіх низка цілих інших обставин, які важко навіть передбачити.
Угу. Угу.
Тому тут просто важливо зараз, що на даному етапі, щоб країни, наші партнери там чітко визначилися. Отут ми беремо от вас в НАТО, там, да, тоді, там, да, от ми надаємо таку-таку допомогу в такі-такі-то кількості з таких-то там коштів.
Угу. Угу. Пане Ярославе, але от можна я зараз кілька наведу формулювань?
А от ми надаємо дальню зброю, не скажемо про
Михайло Подоляк говорить, анонсує, скажімо так, певні частини цього плану і висловлювання якраз посла Сполучених Штатів Америки в ООН Лінди Томас Грінфілд. Почну із Лінди Томас Грінфілд. Вона каже про те, що американська сторона бачила план, і про те, що можливо буде якось можна пробувати над ним працювати. Ми повинні зрозуміти, це я вже далі цитую, як ми можемо зробити свій внесок у це, контактуючи з усіма главами держав, які будуть присутні тут в Нью-Йорку. Ми сподіваємося добитися деякого прогресу. Зрозуміло, це говорить представниця Сполучених Штатів в ООН, дипломатка, тому для неї її інструмент – це контакт з іншими державами. Але я не бачу тут прийняття відповідальності. Тобто йдеться про те, що готові попрацювати в цьому напрямку. Звертаюся до пунктів, про які говорить Подоляк. Військовий пакет чітко, чітко структурований у відповідності до нинішнього етапу війни, аналізу того, що відбувається в Курській області. Вибачте, це ще не про перемогу, це про, ну, навіть не про стратегію, це, в принципі, про тактику. Політичний примус, який полягає Росії, який полягає в тому, що Україна сама обирає, до яких альянсів вона приєднується і не виставляються умови. Це важливий момент, що Росія не буде говорити, можемо ми йти в НАТО чи не можемо. Але це просто про наше право, це не про те, що нас в НАТО візьмуть. Економічний стимул, щоб змусити Росію адекватно сприймати реальність, це стосується нарощення суттєвих інвестицій у військове виробництво на території України. Стратегічно на Далеку перспективу, дуже важливо для нас. Але ці інвестиції можуть принести результат за 5, 7, 10 років. Тобто або приціл на те, що війна триває 5, 7, 10 років, або на те, що цей важіль, ну, переможемо ми на чужі гроші і чужою зброєю, а цей важіль працює тільки на нашу убезпечення, що Росія знову не нападає, бо ми виробляємо багато хорошої зброї. Дипломатичний тиск на Росію потребує роботи з країнами нейтрального поясу, які не усвідомлюють, що Росія руйнує міжнародне право, в рамках якого вони можуть домінувати і мати можливість формувати інші альянси. Тобто таке переконання. Це все надзвичайно важливо, але це все правильно про кроки, які ми можемо і вже реалізуємо фактично частково в рамках глобального саміту миру, в рамках індивідуальної роботи із конкретними інвесторами, там з Rheinmetall, припустимо, або що. Але це все не про перемогу теж. Тобто назвати планом перемоги, от якщо в документі йдеться саме про це, мабуть, ми його не можемо. Чи можемо? От тут роз'ясніть трішечки. Ви кажете, що це, за вашим відчуттям, доволі жорсткий документ. В чому?
Ну, якщо мова йтиме в ньому про можливість використання наданої зброї, будуть зроблені відповідні заяви. Ці речі там не будуть оприлюднюватися, місця ударів оприлюднюватися ж не будуть.
Угу.
Тут важлива політична заява. І дійсно там буде взяття на себе зобов'язання там по підтримки нашого військово-промислового комплексу і так далі. Ну, це хороша історія. Це не я не вживав терміну, що це точно план перемоги. Тут мова про те, що він називається план перемоги, план миру.
Угу.
Але в тому є якби жорсткість, тому що ми дивимося на ту реакцію, яка є з боку Путіна, вона доволі агресивна. Звичайно, це не перше і, напевно, не останнє оце таке брязкання там зброї з боку Путіна і погрози певні, які він там озвучує. Але тим не менше, дуже нервова реакція в Росії на це. Оце один з ключових пунктів. Це, власне, те, що ви правильно відмічаєте, є стратегічні речі певні крокові.
Угу.
Вони важливі, бо вони визначають майбутнє і, в принципі, скажімо так, стримують навіть станом на сьогодні, розуміючи, яке може бути майбутнє в Україні від певних дій. Але важливо, що буде сьогодні і конкретно зараз. І от якщо не буде змінено підходу до ведення бойових дій з боку НАТО, з боку західних наших партнерів, ну, буде складно дійсно цей план перемоги максимум поросте, <laughs> скажімо так, в план миру і так далі. План миру я маю на увазі в тому понятті, якому можуть вкладати там, які можуть включати не обов'язково перемогу України. Тому тут важливо от ці пункти, а вони там про них також згадуються, принаймні з тих, що доводиться бачити, читати. Якщо це дивимося ми в комплексі на те, що зараз нам надається там зброя, дозвіл на дальні удари, і не просто дозвіл, а отримання певної зброї, і в комплексі всі ці інші речі. Ну чому? Це нормальний пункт. І зрештою, те, що Україна сама визначає і куди вступати, ну, звичайно, це логічно, правильно.
Угу.
Тут питання, ми ж не можемо самі себе прийняти в НАТО. Тут питання паралельно має бути відповідні заяви, дії від наших партнерів, що які нас приймають.
Угу.
Ну, але тут теж така, знаєте, ну, це політика, і тут дуже багато таких дійсно підводних каменів. Я погоджуюся, по-різному це можна трактувати. Ми пригадуємо мінські домовленості, так, з одного боку, коли дивишся на їхній там результат, можна знайти позитивні речі. Коли дивишся в реалізацію, розумієш, що це була просто, ну, утопія, насправді, будемо відверті. Ну, так і закінчилось. Тому зараз можна це вже оцінювати з часом, що це був непідйомний документ, абсолютно. Тому тут <laughs> так само і тут погоджуюся. Оце є загальні такі певні політичні речі, які будуть пункти конкретні. В випадку з мінськими ми хоча б їх бачили і можна було оцінити там в деталях. Чи будуть тут такі певні пункти? От знаєте, до такого числа зробити це, до цього це, а тут так і так, ну, складно сказати, тому що тоді це був договір все-таки на три сторони, маю на увазі там, як є певний посередник Росія і Україна, то в даному випадку, ну, поки що ми розмовляємо, принаймні в тій конструкції, що ми бачимо, видимі, Сполученими Штатами там, і, можливо, десь там трішки якось присутні там інші держави так званого глобального півдня, і то досить обережно.
Угу. Угу. Угу.
А Росії ми в цьому процесі не бачимо.
Пане Ярославе, тоді можна дуже коротко, аби цю тему підсумувати. От точково мають відбутися зустрічі, і президент заявляє, що він презентуватиме, обговорюватиме цей план із Байденом, із Камалою Гарріс, із Трампом. Що принесуть конкретно ці зустрічі?
Ну, конкретно ці зустрічі на даному етапі, це те, що розпочатку, вони покажуть і прояснять українську позицію, з якою можна рахуватись так чи інакше, чи не рахуватись. Тобто є адміністрація Харріс і адміністрація Трампа, ну, можливих переможців виборів, матимуть вже певну позицію, заявлену, яка є з боку України.
Угу.
І вже далі, вибудовуючи свою політику стосовно України, звичайно, вони будуть змушені і мають враховувати ту позицію, яка буде Україною озвучена ще до старту своєї каденції. Тобто тут важливий момент, що це буде, якщо побачимо ми це ствердження, що це буде не після того, коли вони приходять до влади і починають тоді певні перемовини і шукати цей план, і ми маємо 3-4 місяці такої паузи незрозумілості, що нам робити, то в даному випадку цей документ, якщо він буде схвалений, озвучений до обрання, ну, він має набагато, скажімо так, для України перспективі, в середньостроковій перспективі на найближчі там пару місяців, як мінімум.
Угу.
Ну, це, ну, скажімо так, хороша річ, бо є певна зрозумілість, що далі. Інша справа, що ми можемо почути від адміністрації команди Гарріс одну історію, одну відповідь, а з боку команди Трампа іншу. Ми побачимо вже в розвитку.
Угу.
Тут нема гарантії, що одна друга сторона скаже: окей, ми погоджуємося, ми вас враховуємо. Ми ж бачимо, які йдуть заяви, зокрема, з боку команди Трампа в тому числі.
Угу. Угу. Пане Ярославе, ще одна сторінка польська, і крізь неї хочеться спробувати заміряти взагалі політичне напруження, бо складається враження, що зараз, ну не знаю, обставини геополітичні, безпекові дійсно тиснуть і на наших союзників, і на українського президента. Принаймні така підозра виникає після того, коли з'являється такий аналіз після зустрічі київської із міністром закордонних Польщі про емоційне напруження, про те, що це була зустріч доволі жорстка, про те, що в польській пресі з'явилася низка таких коментарів, що польська сторона була здивована, навіть доволі такою, ну, наполегливою, жорсткою, майже конфліктною позицією української сторони. А хоча, зрозуміло, у нас в історії, ну, багато різного, і навіть за останній рік різні сторінки цих взаємин. Навіть в Україні їх трактують не вельми однозначно. Я маю на увазі, чи були там правильною позиція в зерновій кризі України, чи можна було діяти м'якіше, чи можна було не доводити до такого рівня напруження і конфлікту. І от зараз таке враження, що знову градус ну, зростає. Цей градус загальний чи цей градус конкретно українсько-польський?
Ну, це скоріше градус конкретно українсько-польських відносин. Він постійно, ми маємо це розуміти, це було, є і буде. Просто воно буде в різних формах, тому що відносини у нас історично непрості. Тут головне не переступати певну межу. Ну, знаєте, я погоджуся, десь частково навіть можна зрозуміти там десь поляків, що їх може обурювати ця певна така жорсткість з боку України. Але, скажімо так, те, що робили поляки, знову ж таки, з блокуванням українського збіжжя, що ми пригадуємо, ну тоді Україна доволі, насправді, вела себе доволі стримано, враховуючи ці проблеми, які були. Це могло бути набагато жорсткіше і так далі. Тобто, я до чого це кажу, що все-таки до певної межі, коли доходить цей певні, ну там, не те, що непорозуміння, а певні там з'ясування відносин, що все-таки ми не переступаємо з Польщею певної межі.
Угу.
Доходимо до того, і далі Україна проявляла готовність до переговорів, і поляки місцями, тому хочеться сподіватися, що це не переросте в щось серйозніше, але ну нам просто цього тут не уникнути.
Угу.
Тут можна довго багато про це говорити, але ну, знаєте, скажімо так, для поляків, ну, якщо там відверто, да, частина українських там українців, які раніше воювали за українську державу, вони є ворогами. Ми цього факту не змінимо. Ну, це ж не означає, що ми маємо їх визнавати ворогами.
Угу.
І так само частина польського істеблішменту тодішнього, ну, це люди, які брали участь теж в геноциді, можна сказати, українського народу.
Угу.
Ну, так це вони є герої Польщі. Ми теж цього факту не змінимо. А для нас вони ніколи не будуть позитивними персонажами. От, тому тут якби ці речі, ну, ми маємо з ними навчитися жити і рухатись далі.
Угу. Угу.
Інша справа, що у нас не було до війни з Росією, не було такого поштовху, щоб ці питання, скажімо так, десь закрити і вирішити. А оця війна, крім кучі негативу горя, яку вона принесла, вона дала, якщо ми говоримо про польсько-українські відносини, ну, певний шанс все-таки на не на те, що навіть на порозуміння по тим конкретним пунктам ми не досягнемо, але, скажімо так, переступити, залишити це історикам і мати от спільне майбутнє шукати.
Угу.
Тому що дійсно спільний потужний ворог, який був і в ті роки. І повторити цю історію тоді, коли був ворог Росія, а ми з Польщею ще мали, крім того, свої відносини. В результаті це допомогло, ну, скажімо так, скористалася цим всім Росія, там потім так СССР.
Угу.
Ну, напевно, тої помилки допустити не мають права українські і польські еліти, тому буде сподіватися, що той градус десь буде зменшуватися. Тут ще одна така деталь, треба розуміти особисті Скажімо так, характер і темперамент українського керівництва і польського, і взагалі польських політиків, польської преси, вони теж такі, ну, скажімо, заводні десь, як в нас, можна сказати. Тобто швидко реагують, швидко коментують і так далі. Тобто дуже часто не стримані в оцінках.
Угу.
Але це така, ну, емоційна складова. Я сподіваюся, що той ворог, який є, спільний для нас, ну, стимулюватиме все-таки до пошуку більше спільних тем, аніж цих розбіжностей.
Угу. Угу. Пане Ярославе, я от коли читав про перераховані теми, про те, в чому поляки вважають ну, таку занадто напористою Україну, наприклад, в вимозі, в проханні про захист українського неба, про те, щоб знищувалися ракети і безпілотники, а ще в українському небі, коли вони не долетіли до Польщі, і президент знову і знову до цієї теми повертається. Мені, наприклад, це абсолютно зрозуміло, чому він це робить. Але от поляки реагують, що це вже, ну, за їхньою оцінкою, виглядає як тиск. Чому я так докладно про це говорю? Попереду зустрічі в Нью-Йорку, попереду розмови, ну, мабуть, в аналогічному дещо ключі. Тобто президент так само буде говорити про певні свої вимоги. От як Байден і американська преса, і американський істеблішмент будуть трактувати так само, як Україну, яка тисне, яка вимагає, яка йде на конфлікт? Тобто це зараз взагалі от нинішня така сторінка, чи американці інакше, ніж поляки, будуть ставитися до цього, чи просто сама розмова буде інакшою? От тут от ми маємо проводити певні паралелі, чи ні?
Ну, ми маємо тут розуміти, що Польща і ціла низка інших країн, наших сусідів, які членами НАТО, скажімо так, менші країни, які в НАТО змушені так чи інакше прислухатися до волі Німеччини та Франції, особливо Сполучених Штатів, що вони не будуть робити такі стратегічні різкі кроки без погодження з Вашингтоном. Тому тут ми навіть можемо взяти польські, прочитати польські, побачити заяви, там думки різняться. Хтось каже, треба збивати з їхніх чиновників, хтось ні, має на увазі об'єкта на території України, не кажучи вже на території Польщі.
Угу.
Але тут без погодження і дозволу Сполучених Штатів цього не буде. Чому? Тому що Польща є державою НАТО, з одної сторони це і захищає, а з іншого боку це зв'язує десь руки. Тому що, можливо, якби Польща не була членом НАТО чи інші країни, ми би бачили іншу їхню поведінку в тій історії, що є. Ну, вони змушені, тому що у випадку, ну, допустимо, там так, Польща втручається активніше в конфлікт, починає Україні активніше допомагати, не погоджуючи це з Сполученими Штатами, там, з Берліном. І завтра відбувається певна агресія стосовно Польщі. Все рівно Польща проситиме захисту і так чи інакше Сполучених Штатів, того ж Берліну повертаємося.
Угу.
Тому вони тут є десь частково заручниками, тому їх можна зрозуміти, попри те, навіть що там присутній, можливо, чисто людський страх, то якщо ми говоримо про політику, політичні реалії такі.
Угу.
Але це, звичайно, погоджуюся, не позбавляє того, що Україна повинна тиснути, ну, якби І це логічно, це в наших інтересах, і ми переконуємо, що це і в інтересах тої ж Польщі. Тому тут подивимося, насправді, оце питання, оце конкретно, я би не сказав, що воно є аж надто конфліктне. Тут, знаєте, польська влада, вона може просто не те, щоб санкціонувати, скажімо так, не сильно і противитися таким заявам України, тому що це тиск насамперед не просто на них, а це повертаємося до того, тиск на Сполучені Штати, і навіть польський істеблішмент може погоджуватися з такою позицією України. Просто вони не все можуть озвучити, не погодився. Тут є така, от, скажімо, особливість. Вона ж, повторюся, по багатьом іншим державам, які є нашими сусідами.
Дякую, пане Ярославе. Ярослав Макітра на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.